Приїхали сьогодні ось такий гарний садовий центр. Тут навіть пташки співають дуже гарно. І ось такі гарні верби. Дивіться, які вони класні. Такі пухнасті, м'якенькі. Дуже гарно. Їх тут дуже багато. Так пахне тут. Хто знає, що за рослина? Дивіться, яке листя кручене. Дуже гарно так спадає. І ось тут поряд вже йдуть рослинки теж. Тут варігатні форми такі гарні. Ох, я б їх всіх до себе купила додому. Чого не буває багато, так це рослин. Тут кактуси. Ну тут квіти не справжні, оці фіолетові. А ось тут жовті і червоні, це вже справжні, не фарбовані, я перевірила. Ось такі тут є квіточки. Тут дуже багато.